Що? У Луцьку хлопець вийшов з плакатом «Посигналь, якщо ТЦК козли», і стояв з ним на розділювальній смузі на проспекті Соборності. Боже. І міліція під'їжджає. Капзда, новини. Я взагалі не з цього хотів починати. Взагалі, власне, як можна зрозуміти, що в мене апатія? Просто подивившись на мою кружку. Зі своєї сторони взагалі не буду показувати, того що це срам. Я її просто не мию. Я її ополощую і заливаю туди щось нове. А мені лінь щось взагалі робити. Мені лінь взагалі щось робити. А коли це починається зима, всі процеси нібито і ментальні в тому ж числі, да, нібито уповільнюються, і ти ніякий, ти в якійсь сплячці просто. У мене стоїть 3 пакети сміття, і це тільки за 2 дня, і це я ще навіть не прибирав. Я просто в такому, знаєте, стані хожу і такий, ну так мені щось треба зробити, щоб мені стало легше. І я ходжу по хаті, вишукую якісь сміття, якісь речі, якими я не буду користуватись, і я їх викидаю. І потім в припадках якихось, коли мені це щось дійсно потрібно, я ходжу, їх шукаю і розумію, що я їх вже викинув. Дебіл. Коротше, ну, знаєте, оцей от момент, коли ти такий думаєш, що от я зараз поприбираю, все. Просто рівень тривоги піднявся, і я вже не можу скласти думки докупи. Ти ходиш по хаті, щось там викидаєш, думаєш, що ти зараз звільниш місце, естественно, тобі типу стане краще, а по факту ти просто тратиш якийсь час дарма, а потім ще й доходить до тебе з часом, що ти викинув речі, які тобі були потрібні, в разі чого. Ну, в общем, це чисто моє, чисто я таким страждаю. А от, ну за хлопця я, звісно, дуже радий, молодець. Треш! Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс, ми з вами познайомимось з брендом Софія Дольна. Це наша українська нішова парфумерія, де, власне, самою ж парфумеркою є Софія, так? Наскільки мені відомо, наскільки я можу, скажімо так, нарити якусь певну інформацію з її приводу, це те, що вона є з Тернополя і вже, власне, якийсь певний час, останні роки, займається виготовленням, да, і продукує парфумерні композиції, з якими мені і видалась честь познайомитись. Прийшли вони до мене в такому от Discovery сеті. Я вже мав би зняти цей огляд декілька тижнів тому назад, але кажу, я такий, і ця історія. Вот. Отак оце все діло прийшло. В такі от бумажульці, вони були завернуті. Ось такі З розпилювачем. Ребята, как би це вже плюс 1 бал, да? Дуже все гарно, з такими візерунками, знаєте, доволі колоритними. Вот. Прекрасно. Ну, вже плюс. Це дуже приємно вже тримати. І навіть подарувати комусь, так, знаєте, комусь парфманіяку, ну просто рівень. От. І щоб не затягувати, я пропоную почати з першого аромату під назвою Salvia або Шавлія, хто не зрозумів, да? Зачитаю вам такі коротенькі описи з інстаграму самої Софії, де вона, власне, пише, що це шавлія з ветивером на листі тютюну. Да. Для мене це, знаєте, така більше солодкувато-квіткова композиція з явними відтінками тютюну. Знову ж, де це все діло межує з таким чистим, добротним тілесним мускусом на ванільно-деревинній базі. От так от я його відчуваю. Ну, кайф. Я такий думаю, що він мені нагадує? Щось він мені нагадує. Не так, що прям капець-капець. Но щось у мене таке є. І найбільш схоже, що у мене дійсно є, це Alexander J. Majestic Vanilla. У них дійсно є якась певна схожість. Ну, з флакону це звучить трішечки не так, але в розпиленні, в розкритті у них є певні моменти, якими вони перекликаються. Знову ж, Salvia у нас більш прозоріший. Не розбавлений, да? Це дуже важливо, а просто прозоріший, більш делікатний, більш легкий. Від цього він стає більш зрозумілішим, більш носибельним і без оцієї, от, власне, такої нотки неприємної, да? Яка є в цьому ароматі і в більшості ароматів, власне, даної лінійки. Нотки резини підпаленої. Тут цього немає, тут все чисто, добротно, вартісно, дуже приємно. Ну супер. А в нотах у нас взагалі бергамот, тім'ян, шавлія, лавр, чорний перець, лист тютюну. По відчуттям це взагалі така, знаєте, делікатна ніжнятина. Це, власне, коли ваша кохана людина водить по вашій шиї пір'ям. От так. І ви так стонете. Да, от щось таке от. <laughs> Я не так стону, я взагалі не стону. Вот, тим не менше, да, от так от по відчуттям. Це гусяче пір'я. Воно не є таким ніжним-ніжним, геть невідчутним, да? Все ж таки, от воно відчувається. І тут прям от щось таке.
Ну, красота красотища, красота красотища. Солодкуватий з достатньою кількістю повітря в собі, да? Шавлія трішечки холодить всю цю композицію. Прям от десь там от зсередини прохолодним таким вітерцем. Чомусь хочеться сказати, я не знаю, от якісь такі от асоціації, типу м'ятна жуйка з корицею, да? От щось таке побудоване на контрастах. Це от зігріваюче тепло цих певних спецій в обромленні цієї от прохолодної шавлії. От так от. В ньому можна дихати, можна існувати, але з ним можна і перебільшити насправді. Оця солодкість, вона наслоюється в разі чого, да? Тютюн стає більш щільним, і він може придушити. Отак от, при всій своїй певній прозорості він все рівно доволі щільний, тому на це треба зважати. У мене останній раз такі відчуття були від, коли я десь наніс, не знаю скільки пшиків Mon Guerlain, і оця така загальна квітковість з ванільною цією от складовою прям прихватила за горло. І тут щось було таке доволі подібне. Це плотно і жирно, це шлейфово, гарно в проекції. Стійко, стійкість тут десь до години 6, власне, на мені була, я відчував на шкірі. На одежі це було день, а то й більше. На мій ніс це унісекс. Якщо на жінку це сяде неймовірно круто в будь-якому випадку, то на чоловіків і для чоловіків це, власне, для тих, скоріше, хто любить. А от Кароліна Еррера, по-моєму, Bad Boy, оця от така блискавка, знаєте, щось туди, от солодкуваті Жан-Поль Готьє Ля Бю, да? Отака історія. Оце для тих. На мій ніс, знову ж, під все, під любий лук, на кожен день і на вихід це не соромно одягнути. А це взагалі просто те, в чому хочеться бути. Якось так при цьому всьому, що він доволі складний, да? Він і дуже простий, дуже гарно все побудовано. Нічого ніде не випирає. Все на якихось золотих таких, знаєте, гранях. Ну, прелість. Тут ця шавля з часом вона більше так розкривається, стає певним обрамленням цієї, власне, композиції. І це мені трішечки вже прям нагадало, знаєте, Yves Saint Laurent Libre, де от такий от більше мужинний верх і більш ніж жіночий низ. Вот. Щось таке, знаєте, східно-фужерне. Прям вот, да. Ну, взагалі 10 з 10 просто. Це буде компліментарно. І прям от всліпу навіть можна купляти. Для тих, хто любить таке от тютюнове щось в напрямку. You know. Фу, мені аж самому страшно дивитися на цю кружку. Наступний наш аромат — це Osmanthus. Ой, це вообще.
Пише Софія, що це косметично-кремовий персиковий османтус. В нотах сік нектарину, персик, лактони, біла замша, іспанський лабданум, бензоїн і мускуси. Це лактонна історія. Персики в молоці, можливо, навіть в парному, можливо, це навіть йогурт, який ви зробили, так? Такий от без віддушок певних. Така жвачна молочність, тягучий, солодко-квітково-медовий, прям от він. Такий білоквітковість тут така аж, знаєте, вершкова, вершкова. Мед. Мед, медіще. Просто. От тобі роза, гарденія, да, така жвачна, молочна. Прекрасно, з відтінками франджипані. Ніжно, жіночно, звабливо і томно. Аромат такого певного, знаєте, заклику, де я знаю собі ціну, і отримати мене можна як трофей, да? Але це треба мати вдачу. Отак. Не пошло. Тут не про це. Це прямо от коли ти кусаєш тіло улюбленої жінки, якою ти дорожиш, і смак її чистої, непорочної шкіри, наче нектар солодких абрикосів, залишається у тебе після смаком на губах. Я перший раз, коли затестив цей аромат, я ж просльозився. Це був другий аромат моїй парф захопленості, який викликав у мене подібні емоції. А перший аромат — це були міфи від Amouage чоловічі. Ну, я тоді плакав і за те, що я собі дозволити не можу, і від того, наскільки це прекрасно. Я 2 години не виходив з бомонду. А цей, я не знаю, це щось так чіпляє. Це капець. Я в шоці. Я взагалі до османтусу дуже холодний. Мені ця нота, хоч би її не було. Ну боже. Який це османтус? Так не хочеться перебільшувати, знаєте, гіперболізувати, бо ви зараз побіжите, вам не сподобається, і ви такі, а, фу-фу-фу. Ну, ребят, ну це гарно, ну це гарно. Прелість. Жіночний аромат. На чоловіках я його абсолютно не бачу. Він шлейфовий, делікатний в проекції, він не все заповнюючий, він знову ж таки, да, от більше шлейфовий, а на трішки більше, ніж на відстані витягнутої руки. В самий раз. З ним все рівно теж таки можна перебільшити, але він гарний. Це такий аромат, знаєте, під чорне або, можливо, біле оксамитове плаття в підлогу з відкритими плечима, з акцентною червоною помадою, з таким якимось певним ніжним мейком на очах, да? Де погляд такий з поволокою, да? От щось таке.
О, ну хорош, ну хорош. Я в екстазі. Щось тут таке окологурманське є, да? Ну, знову ж таки, ця така певна лактонність, вершковість тут присутня. Стійкість, знову ж, прекрасна. 6 годин 100%. На шкірі більше відчуваю такі, знаєте, персиково-металевих моментів. Нібито це персики законсервовані в цій от металевій бляшанці. Мені більше всього сподобався цей аромат на одежі, на волоссях і, власне, от на блотері. Да? На шкірі він мені більш такий от персиково-медовий, насичений такий. Трішечки не те. А от, власне, на холодній шкірі, знову ж таки, теж буде більше відчутна ця лактонність, вершковість. Супер. Бачу його на вихід 100%. Його і на кожен день можна, але мені здається, ви не захочете носити його на кожен день. Це занадто гарно для кожного дня. Да, такий аромат під певний настрій, на шикарний настрій. Бачу його, власне, на весну, осінь, зиму. Десь так от. Мені здається, літом він буде трішечки плоскуватий. Вот що. Отвал. Просто кайф. Наступний у нас аромат — це White Peony. Да? У нас тут свіжа та зелена інтерпретація піонів, пише нам Софія. Зелені ноти, пелюстки білих піонів, кремові відтінки сандалу, цитрусовість ветиверу у нас знаходиться в піраміді. І для мене це піони в мускусі. Піони в прохолодній росі, можливо, роса на пелюстках цих піонів, да, знаходиться. От мені він трішки милить, не тошнотворно, але милить. Знову ж, якщо це мильність, то вона доволі дорога, добротна. Можливо, це таке, знаєте, мило для аристократів з відтінками або з віддушкою, точніше, на цих от, власне, піонів. Це весна у флаконі. Для мене прохолодний, прозорий, делікатний, знову ж таки, да, при всій своїй легкості, знову ж таки, може придушити за рахунок цієї мильності. Тому для тих, кому вона може бути вирішаючим моментом для купівлі аромату, на це можете зважати. Ну є, ну присутня. Причому ця мильність мені на шкірі, на одежі, на блотері, на волоссях, навіть вона мені не так потім брудниться в такий от брудний хлопковий момент. От щось так, аж язик прикусив, це, мабуть, Софія, коли дивилася це відео, мене вже зглазила. <laughs> Каже, а ну стули свій звіздак. Вот. Ну є тут цей момент на шкірі, от трішечки воно мені брудниться, як в Clean Warm Cotton, по-моєму. Там мені такий порошок теж бруднуватий, тільки там бруднувата вода, а тут нібито от катон брудний, от щось таке.
Вот, що ще? Тому я думаю, що на літо скоріше це буде трошечки too much. Too much, мені здається, він буде плоскуватим. Він непогано розкривається в прохолодний період. От якась така весна холодна, да, от йому взагалі буде так ідеально, мені здається, на ранкову весняну погоду. Коли буде більше така, знаєте, вологість в повітрі підвищена, буде підсилювати оцей от водянистий момент, хрусткий момент оцих от стеблів цих піонів. Ну супер, так то супер. Просто що він, можливо, менш всесезонний, як навіть ті самі інші аромати. От що. Гарно, з певними нюансами, да? З цих п'яти ароматів цей мені сподобався найменше. Можливо, тому що у мене тут два пункти не збігаються. У мене якась психологічна травма на піони, я не знаю чому. Можливо, тому що я не особо люблю 7 і 8 березня, да, коли ці піони, тюльпани, а це те, що ти постійно бачиш перед собою і всюди. А от, і тому у мене якісь все, ні, я не можу. Ну і друге, це оця от певна така мильність. Ну, якось так, якось так. Не знаю. Ну, непогано. Прямо от ганятися і бігти купляти, ну, я би не став. Це сподобається тим, у кого піони — це улюблений напрямок і звучання взагалі в ароматах, да? Я думаю, вам сподобається. А так, для тих, хто більш таки вже нанюханий, а для тих і нанюханий просто, от, вам скоріше не зайде. Якось так. Але він дуже гарний, він дуже гарно побудований. Знову ж таки, тут нічого не випирає і все так доволі складненько. Ну, хороший, хороший. На кожен день 100% можна, знаєте, поливатися, бігти і не думати. А буде компліментарним 100%. Це така хороша базова ароматна композиція на кожен день. Вот що. Знову ж, шлейфовий, дифузний, при цьому політкоректний, абсолютно без претензій. Стійкий, супер. В принципі, супер. Вот. Але для мене не супер. А так то супер. Ну, але ж ми тут стараємося бути об'єктивними, правильно? Вот. Наступний у нас аромат, це у нас Muguet. Чи Muguet, я не знаю, як це читається. Це у нас, по-моєму, на французькій мові перекладається як конвалія, да? Можливо, я помиляюсь, а я можу помилятися. Ну і що? Вот, конвалії без конвалій, пише нам Софія, де у нас, власне, в піраміді є лимон, чорний перець, лист фіалки, конвалії. А от жасминовий чай, білі мускуси і сандал. На блотері і на руці це просто різні речі. Абсолютно різні речі, в принципі.
На шкірі це такий, знаєте, кисловато, суховатий жасмін, злегка навіть, можливо, припилений, да? Який нагадує оці от такі жасмінові мішочки в шафу. Знаєте, типу як такі ароматизатори. От щось таке. Гарно, гарно. Знаєте, в обромленні такого солонуватого сандалу. Не розсольного, а просто солонуватого, який потім стихає, уступає місце лимону. Це вже стає такий більше, знаєте, чайний момент, чайний лимон, насичений чорний чай, а солодкий з лимоном. От так. Проступає, відкривається потім фіалка, дає легкої пудровості, яка нагадує скоріше, знаєте, таку от сухувату штукатурку, да? Можливо, легку крейдовість. От так. Чорний перець є, но він мені тут не чорний перець, а я його скоріше тут відчуваю як такий певний імбирний момент, як імбирний чай, да? Але скоріше це як корінь імбиру, просто розтертий. От що, не в чаєві ще. Просто розтертий корінь імбиру. Не чорний перець. Для мене це плюс, того що я не особо фанат чорного перцю і завжди його стараюсь десь там винюхати. А от круто. Але знову ж, на блотері нібито все те саме, але більш концентровано і стисло. А от враження, ніби цю композицію зжали, і вона не розкривається. Але от на шкірі це все рівно більш багатше, більш ароматніше. А бачу його як таким унісексом більше в жіночу сторону. А на чоловіка теж можна посадити, але я не думаю, що особо чоловіки захочуть так пахнути. Якщо і садити це все діло на чоловіків, то скоріше на хлопців, да? На, можливо, якихось таких от підлітків більше, які всі такі, знаєте, в оверсайзі, в білих футболках, в джинсах, отаке от щось. Не особо щось таке от серйозне, більш така от повсякденна історія. А на жінках, в принципі, на будь-який якийсь такий от момент, вихід, день, подію, прекрасно буде. А мені є тут момент, який просто вирвіжопний для мене, перепрошую за мій французький, але я не можу. Шипучість певна. Я так розумію, можливо, це оцей от перець. Мені ця шипучість відносить мене в Aldo Putan de Palaces. Я терпіти не можу цей парфум, але знаю, що у нього куча любителів, тому, власне, тут вам це сподобається. Але для мене це просто вбивчо. Якщо отак десь мазком, Чи в шлейфі? Дуже добре. Але якщо я сяду і почну внюхуватись, в мене таке враження, ніби я просто занурююсь в цю Путан де Паласис, в її черева, і починаю нюхати тут цю таку пудрову шипучість. От є, але вам сподобається 100%. Я ще не знаю нікого, окрім себе, кому б ці путани не подобались. Я в шоці, що вам там може подобатись? Ну, про смаки не спорять. Знову ж таки, да? Для дівчат дуже гарна така повсякденна композиція. Але в спеку, мені здається, він буде, знову ж таки, да, трішечки плоскуватим. На весну, на осінь прекрасно. От стійкість теж десь годин 6, на одежі більше. І наступний, останній, але не по значимості, у нас аромат, який є моїм фаворитом з даного боксу. Це у нас аромат Tutun. Да? Ой, боже, це те, що мені треба взагалі. Як пише нам Софія, що це чорний фруктовий тютюн з медовим звучанням абсолюту троянди, де у нас в нотах журавлина, троянда, мед, абсолют тютюну, амбра, уд і дим. Ребят, це аромат картина, причому дуже носибельна. Це стара така, знаєте, ваша улюблена шкірянка світло-коричневого кольору, трішечки вже затерта, де у вас в нагрудному кармані, кишенці, розсипався пакетик MacCoffee Ice Latte. І у вас там ще лежала така тоненька цигарка з шоколадним фільтром. І от наскільки MacCoffee це може бути кава, дійсно прям, да? Настільки і тут поодиноко десь там мазнули оцими от кавовими відтінками. Тобто вони тут абсолютно не солюючі, а тільки от підтримують, підіграють у цьому яскравому, багатогранному, неймовірної краси тютюну. Це жесть. Він тут і шоколадний, і трішечки вишневий, і сироватий, і суховатий, і весь, який тільки може бути. І от трішечки такого і дорогого цього тютюну, з відтінками аромату пачки сигарет, самої цієї от фольги з цього. Боже, просто капець. Аромат, скоріше, на прохолодний період, да, на осінь, на зиму 100%. Мені він більше подобається на блотері, на одежі і на волоссі. На шкірі він мені менш такий багатогранний, менш ароматний, більш плоскуватий. І немає цієї певної такої солодкавості, яка придає йому більшої глибини. Вот що. Ця солодкавість мене прям відкидає, знаєте, в аромат бібліотек від бренду Byredo. Там ти хоч не хочеш, будеш чути цей от формалін, в якому маринують трупи. Тут це теж присутнє, але знову ж, якщо сидіти і внюхуватись.
Ти патологоанатом, а маринуєш труп і куриш сигарету з шоколадним фільтром в моргові. Аромат, який хочуть всі. Аромат, який хочуть на собі відчувати всі. Ну ні? Ну да? Вот. Ну кайф. Не, я утрирую, конечно, все, естественно, вот, но тим не менше. Це красиво. Просто солодкуватість тут така, да? Формалінова якась певна. Вот. Шикарно. Просто шикарно. Аромат такий томний, вечірній, звабливий. Приковує вашу увагу, ваш ніс абсолютно нетривіально, добротно, складно скомпонований. Унісекс, як на мій ніс. Ти знаєте, коли ви його одягаєте, ваш день автоматично стає якимось святом. Вот що. Бачу його, знаєте, з такими певними акцентами в вашому луці на великій біжутерії. Там масивні сережки, щось таке, да, якісь кольє з якимись такими певними каміннями дорогоцінними. Вот що. З одежі це, можливо, на жінці якесь таке певне манто, да? На чоловікові це якісь такі великі масивні годинники, годинник з таким стальним корпусом, велика цеп золота, чорна оксамитова сорочка і брюки чорні. Капець. Багатий, багатий і багатогранний. Стійкість годин 6, і це прекрасно. І це прекрасно. Капець. Неймовірно круто. Я виляг. Мої два фаворити — це Osmanthus і Tutun. І на третьому місці я ставлю Salvia, вже потім Muguet, і на останньому місці у мене White Peony. Вот що. Вот що. Напишіть, що у вас є від даного бренду, як вони вам ці аромати, чи хочете ви собі їх придбати. Така загальна оцінка моя цьому бренду із цих п'яти ароматів, ну десь 9 з 10. Немає за що посварити особо. Чому 9? Тому що мені не подобається в White Peonах певна мильність. От вона мене трішки кошмарить. А так, звісно, взагалі ідеально. Українські парфумери, будь ласка, зробіть якусь чехарду, налийте якусь туфту в пробірки, аби було що хейтити. Того, що люди не вірять. Обов'язково знайдеться якась вош в коментарях, яка буде казати, що вам що не всуч, ви все хвалите і тирипири.
Серйозно. Я очікував гіршого від української парфумерії, я того й відтерміновував момент знайомства з нею, того що я знав, що там якась туфта. А тут лоск, блиск і шик просто. Мені не подобається. Мені не подобається, що мені подобається. Вот що. Хотілося б чогось засрати. Как бы так вот даже. Вот що. А немає що. Вот, я тут думаю, ще раз причеплюся до цих white піонів. Мильні, мильні, мені не подобається мильність. Вот що. Не, ну хорош. Короче, ставимо лайк цьому відео, підписуємось на канал, підписуємося на мій інстаграм, підписуємося на інстаграм Софії Дольної, да, щоб спостерігати за її новинками і слідкувати за її творчістю. You know, нові відео кожного тижня.